Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Заїхав до я свого знайомого по поводу на розборочку по китайських автомобілях. Ось такі ряди у нього, такі гаражики в нього. Так, так, це chery Q Q, двері. Може йому кукушечка, кукушечка. Куку. А, ні, не куку, це chery Джага, двері chery Джага. Капот є такий на chery Tiggo, може кому цікавить буде. Капотик такий, капотик. Ось такий, бачите, подгулявший капотик, ну недорого буде стоїть. Зверху він хороший, плюс-мінус непоганий. Ну, шпаклівочка трохи є, ну таке. Так, це що в нього таке? Це виходить бочина chery Geely. Це Geely Emgrand бочинки. Може кому бочинки треба. Є такий в продажі ліфанчик. Ліфан X. B M W X шість. B M W X шість запчасті є все. один і вісім. B M W X шість Ліфан. B M W Ліфан, да, Льонь? Так, Байт, Байт F три є. Є кузовщинка, є двері. Запчасті є. Так, це Geely Emgrand двері є. Дефектні є дверки. Так, це chery Tiggo. Chery Tiggo, о, задня ляда. Може кому треба задня ляда. Телефонуйте, дзвоніть, четвертя, ляди, балки. Chery Tiggo, задня ляда в ідеальному состоянии. Открываем. Ух. Так, а ну подождіть. Щось там воно. Ось. А де ж воно тут відкривається? Щось я не поняв. А ну. Не відкривається щось. Щось не відкривається, не пойму, що. Тяга, тягу тільки зняв. Так. Хуст, оригінал, хуст. Так, кому надо, порог є. Ну, є криша, є така, бачите. Що надо? Кришка в ідеальному состоянии, без питань кришечка. Кришечка то, що надо. Так. Це, а, це Rexton. Кстати, є Rexton два сім. Так, задні балки є. Chery Star, подрамник, балка, передня, задня є, все є. Так, chery Tiggo. Пошли дальше. Так, есть chery Кара. Карма, карма есть, chery Карма есть. Chery Кара. Chery Амулет, chery Кара. Ну, руль тут хороший такий, лучше, лучше, чем у амулета руль. Це такий на амулетик, диви, де под дерево рулик стоїть, все как надо.
Це тут офіс на колесах, як називається. Офіс на колесах, да, Льонь? Офіс на колесах. Так, може кому задня лядка надо така. Задня ляда тут, в принципі, непогана. Chery кара. Карі, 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 карі глаза. Так, ну це, це металолом. Так, куча криш є. Що це? Geely S L, Emgrand хетчбек, S L, F S. Ну, коротше, багато дуже криш надо. Жопа, каліни, херіни, передні, передні телевізори є. Geely Emgrand є, задня ліва четверть є. Колір. Це я хотів як робити машинку, то теж хотів її робити. Так. Йдемо далі, що тут є ще. Так, що тут є ще таке? Так. Ну це теж якась, це Байдев шість, по-моєму, у нього є. Байдев шість, так. Ну це тут металолом. Це тут все металолом. Так. Пошли побачимо гаражі. В гаражі підемо. Льончик, я. Так, у гаражах тут що тут? Тут все поскладено. Це я теж хочу зробити собі так. Як буду все переїжджати, то так зробити. Так. Тут все як надо. Карти, печечки лежать. Лежать печечки, карти, все как надо. Драбина така. Драбинка така, як надо. Все. Подушечки. Все класненько, все акуратненько. Все лежить, все на стінках висить, все. Ну тут ходовка, ну тут теж куча лежить, тут попробуй що розібратися. От попробуй знайти тут теж, так як у мене все. Каталізатори кому надо, двері, двері, капоти, кришка багажника тоже Chery Tiggo, тоже в хорошем состоянии. Тут раз, два, дві кришки есть, крила. Що за крило? п'ятнадцять, по-моему. А? Таке крило, по-моему, п'ятнадцять, по-моему. Короче, так. Електроусилитель, це я не знаю з якої машини. Супорта, стойки, карти дверні, торпеди, дуже багато торпед є. Ходовка. По ходовочки, по тому всьому є. Печечки, ходовочка, шківи, щеплення. Дуже багато. Ну там все. Отака розборочка китайських і корейських автомобілів. Так, це якась роздатка, по-моєму, із Саньйонга якогось. І, по-моєму, це. А ну, зараз я знаю. Секундочку. Мотори, коробки. Так, це що таке? Це один і шість. один і шість. Так, далі наш.
Чуєш, Льонь? Льонь, а до тебе коробка якась із роздаткою Саньонга якогось, да?
Да.
А який то?
Е, Рекстон.
Ну то не шестиступенчатий автомат?
Ні, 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 Рекстон два і сім.
Не? А, два шість з цього, я понял.
Це старий того.
Я понял, понял. Так, роздаточка, то Саньон Рекстон два сім. Роздатка коробка, Саньон Рекстон. два сім полуосі. Дуже багато запчастин. Все, що треба. Компресора кондиціонерів, генератори, стартера, корпуса коробок, моторчики. Chery Tiggo один і шість, так. Це що один і шість, то щось таке є, не пойму, що це за мотор. М. Ну, щось таке один і п'ять, якийсь, не знаю, що якийсь є один і п'ять. Якийсь мотор один і п'ять. Так, доски приборів, дифузорчики, торпедки, все. Кришка багажника, МКшечка есть. Пошли дальше. Разная мелочевочка, замочки, херечки, корпуса, фильтров корпуса, все тоже диффузорчики, тоже моторы, коробки. Байд F три, один і шість моторчики, кому надо, тоже телефонуйте. Стоечки, херьобочки, тросики, куліси. Тоже ходовка. Поворотні кулаки. Полуосі тоже. Блины. Так, дальше що? Подрамники, двері, Емгранд. Двері все з Емграндом є, може кому надо. Усилители бамперов, Емгранд задні теж. Ну таке патрубки, теж торпеди, воно торпеди зверху теж. Торпеди, карти, печки, уплотнители. Е Ц сім, теж задні балки Емгранд. Емгранд, амулет. Сидушки все кожані. Е Ц Емгранд Е С вісім. Це Е Ц вісім. Так, далі що тут іде? Сидушечки це хорошенькі. Тому задні балки. Тоже тут таке все. Коробки, мотори, головки, запчасті два нуль Е Ц вісім. Емгранд вісім. Потім не робочий. Двигун ось один і вісім якийсь. По запчастинах двигун буде продаватися. А, це Емгранд. Неробочий двигун Емгранд буде. Це теж. А це на варіаторі, по-моєму. Корпуса на варіатор, по-моєму. Похоже, щось таке. Це теж один і вісім geely. сто тридцять пробіга. Все чітко підписано, сто тридцять пробіга, який моторчик, усе як треба. Так, що тут теж все? Моторчики. Емгранд один і п'ять моторчик теж. Так, тут каталізатори. Глушителя, акуратненько все баки. Баки, патрубки, хряпки.
Це, ну, як жаль, як на розборці. Рульові рейки. Рульові рейки є. Отакий подрамник, це, мабуть, з джаги. Це chery Джага, мабуть. Щось таке полукруглий якийсь. Подрамник полукруглий. Так. Насоси усилителя. Так, а це що таке? Це коробка типа варіатора, наверное, да. А ось в Льоні. Насоси ось є, бачите. Гідроблок. Geely Emgrand варіатор. Ось. Насоси, гідроблоки. Ось насос. Вали, ось вал. Все чотенько. Ось, бачите, ці. Впускні колектора, випускні колектора. Впускний колектор, випускний, вакуума. Катушка зажигання. Дзеркала, магнітолка, вакуума. Естарчик коробочка двохлітрова. От може кому є, може кому треба передній телевізор, передній телевізор є.
Я це зараз за мотором позвонити, поїдемо.
Да, тут хоч передній телевізор, це Chery S-Star. Тут хоч передні телевізори продаються. Із них нормально продаються телевізори. Люди ще роблять ці машини. Така машина непоганенька. Бочину була, да, тут сімдесят пробігу було. Мотор вже проданий. Кому треба фонарі. Кришка багажника, фонарі.
Я вже хотіла за цього мотора плату брати. А Вадим каже, подожди, я до Льоні наберу. І знову ж було
Так, тут теж мотор, один і один кукушечка є, коробочка якась є. Льоня, а що це за коробка така маленька? Кукушка чи що? Хороша вона?
Джагі.
А, джа, ой, не продавай мені коробки, бля. Штук, штук три лежить, чотири, бля.
Ні. Три штуки.
Не продавай мені коробки. Во, во.
А ми ніколи джаги не брали.
Ну, ну мене, мене кімо, кімо.
Кім у нас, так.
Е, Ну там мотор коробка.
Да?
Мот... У мене мотор є, сорок пробіга, Льонь, щоб знав. Тебе є мотор чи нема?
А Кімо продаються коробки нормально. Чого? У нас скільки кімо було, ми коробки попродавали, а це що, по Васильку, да?
Та нема ні од... У нас лежать коробки три штуки на кімо. Які коробки ти?
На Кімо?
Конечно.
А, то автомат було.
Це що таке? Ла.
Да. Ну, я вона, ну да, робить.
Там роботи.
Я теж що там, і там на тобі
Так, тут теж ходовочка, теж мотор. Байт еф шість. Може кому моторчик треба, Байт еф шість, двохлітровий мотор. По-моєму, стоїть двох чи один і вісім стоїть. Так, кришка багажника Estar, генератори, стартера. Короче, що кому надо, розборка китайських автомобілів.
Це в гаражний кооператив заїжджаєте. Павла Чубинського вісім В, перед домом наліво, гаражний кооператив.
Номер телефона я оставлю в шапке профиля і закріплю під відео. І номер телефона буде видно.
Ні, ні, заїжджайте із е, Чубинського. Да, з Чубин...
Пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
Ой, е, да, з Чубинського це буде на домі вісім В, а ви в Ж К не їдете, а
Розборка китайських автомобілів. Geely, Chery, Байт еф три, Chery, Tiggo, Estar, L R, так, головочка якась є. Що за головочка тут оце є? Якась головка є. шістнадцять клапана.
Це що таке побачимо зараз? один і чотири щось таке. Льонька, а що це за головка в тебе?
Астра G.
Астра G, да. Астра G, так. Може кому треба ці подлокотнички, може кому треба, то пишіть, дзвоніть.
Ой, не така, а стуканутий мотор.
Все, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.